На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! В День знань на Хмельниччині свої двері відчинили одинадцять новостворених класів безпеки. Загалом на території області вже створено тридцять шість таких локацій. Учні семи ліцеїв області та Жилинецької гімназії сіли за парти інтерактивних та новітніх класів. А в Шепетівській гімназії номер один створено одразу дві таких локації, які розділені на вікові категорії для молодших та старших класів. У них представлені різноманітні навчальні зони – мінна та пожежна безпека, правоохоронна, радіаційний та хімічний захист, домедична допомога, безпека на воді та первинні засоби гасіння пожеж. Навчання підкріплено не лише наочним матеріалом, вилученим із пожеж, а й посібниками та іграми про безпеку від ЮНІСЕФ. Шепетівські легкоатлети здобули нагороди відкритого чемпіонату Хмельницької області з легкої атлетики. Честь міста Шепетівки захищали сім спортсменів відділення легкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера-викладача Миколи Іванюка. За підсумками змагань наші легкоатлети продемонстрували наступні результати. Серед дівчат Марія Мельник здобула перше місце на дистанціях сто та двісті метрів. Юлія Гончарук посіла друге місце на дистанції сто метрів. Серед юнаків перше місце на дистанції двісті метрів та друге місце на дистанції сто метрів зайняв Олексій Хоронжук. Назар Гордовський здобув перше місце у стрибках в довжину та третє місце на дистанції сто метрів. Спорт у кожному дворі. Під таким гаслом першого вересня серед дітей на прибудинковій території за адресою вулиця Соборності, п'ять відбулися командні змагання «Веселі старти». У змаганнях взяли участь діти різного віку – від п'яти до чотирнадцяти років. Вони змагалися у різних спортивних естафетах. За результатами, найвищою кількістю балів та за підтримки вболівальників перемогу здобула команда «Дворові чемпіони». Друге місце посіла команда «Козаки», третє місце вибороли українці, а четверте місце – команда «Слава Україні». Захід було організовано та проведено Шепетівським міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» спільно з відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Шепетівської міської ради.
Шість медалей різного гатунку здобули шепетівські важкоатлети на чемпіонаті Хмельницької області. Честь міста Шепетівки захищали вісім вихованців відділення важкої атлетики Шепетівської комплексної ДЮСШ під керівництвом тренера-викладача Володимира Медведя. Шепетівські важкоатлети продемонстрували наступні результати. Перші місця здобули Артем Лавренюк та Олег Щекальов у вагових категоріях п'ятдесят п'ять та шістдесят один кілограм. Другі місця посіли Дмитро Андрієв та Ярослав Кльок у вагових категоріях п'ятдесят п'ять та вісімдесят дев'ять кілограмів. Треті місця зайняли В'ячеслав Ктітарів та Ілля Вітвіцький у вагових категоріях вісімдесят один та дев'яносто шість кілограмів. У школах Шепетівки розпочався новий навчальний рік, який знову триватиме під час війни. Як пройшов День знань у Шепетівському ен ве ка номер три та в якому форматі навчатимуться учні, дивіться у сюжеті. У стінах Шепетівського ен ве ка номер три День знань розпочали урочистою лінійкою. Колектив закладу поповнився новими учнями, які прийшли з інших шкіл міста та будуть навчатися за військовим профілем. Особливим цей день став для одинадцятикласників, які проведуть у школі свій останній рік.
Приємним є те, що сьогодні ми відкрили три десятих класи, з них два класи військово-спортивного спрямування. Класи набралися легко, без особливої реклами. Приємним моментом є те, що сьогодні діти наші свідомі і прагнуть навчатися саме за таким профілем. Всім учням бажаю комфортного перебування в закладі. Одинадцятикласникам, звичайно, останній рік, марафон до успішної здачі З Н О. Бажаю всім успіхів.
Навчання буде проходити у змішаному форматі – денно та дистанційно. Для безпечного перебування учнів у закладі під час повітряних тривог облаштували два укриття, якими зможуть користуватись не лише діти та педагоги, а й жителі мікрорайону.
Коли розпочалася війна, перше укриття у нас було облаштовано в приміщенні спортивного залу, і жителі нашого мікрорайону в перші дні війни користувалися саме цим укриттям. Ми збиралися, ховалися, і це, по суті, було укриття номер один, і воно у нас так і залишилося. Далі, за сприяння міської ради нам виділили кошти, і на сьогодні ми маємо укриття номер два. Дозвіл маємо на сто чоловік, плюс ще одне укриття на п'ятдесят, тобто два укриття, яке може розмістити сто п'ятдесят учнів.
Також з нагоди Дня знань у Шепетівському ен ве ка номер три організували збір коштів на придбання дрону в підрозділ педагога школи, підполковника Олександра Юріна. Разом шкільна родина зібрала двадцять дві тисячі двісті шістдесят одну гривню. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
Збірна команда України стала чемпіоном світу з паверліфтингу. Це силовий вид спорту, в основу якого входять базові рухи зі штангою. З двадцять четвертого серпня по третє вересня у Румунії проходив чемпіонат світу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. Українка Катерина Муляр здобула золоту нагороду серед юніорок. Сума триборства склала п'ятсот сорок п'ять кілограмів. Спортсменку підготували тренери-викладачі Тетяна Мельник та Вадим Воронецький. сьомого вересня начальник Шепетівської ер ве а Олексій Глушаков спільно з начальником Шепетівського районного територіального центру комплектування Сергієм Царуком вручили державні нагороди рідним загиблих героїв із Шепетівського району. Згідно указів Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено Дмитра Коляду посмертно. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Сергія Цимбалюка, Ярослава Мудровського, Олександра Кравчука, Віталія Куровського, Геннадія Леха, Леоніда Данилюка. Нагрудним знаком шістдесят шоста окрема механізована бригада нагороджено Василя Герасимчука посмертно. Пам'ятаємо кожного нашого воїна. Вічна шана і слава! Сергій Тюрін відвідав Херсонщину, аби перевірити, як відбувається відновлення ес ем те Високопілля, яким опікується наша область. Майже двісті спеціалістів будівельної галузі із Хмельниччини наразі працюють над відбудовою житлової та комунальної інфраструктури населеного пункту, де російські загарбники знищили та пошкодили майже всі будинки у місті. В ході візиту Сергій Тюрін поспілкувався із представниками місцевої влади, жителями, а також детально ознайомився із ходом виконання запланованих будівельних робіт і потребами, що вимагають реагування. Національний банк України ініціював початок нової хвилі благодійної акції «Смілива гривня». Упродовж наступних трьох місяців по всій Україні триватиме збір монет номіналами десять, п'ятдесят копійок та одна, дві, п'ять і десять гривень. Сума зібраних коштів буде перерахована на потреби Збройних сил України. Отже, з четвертого вересня до тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року кожен зможе долучитися до акції, зібрати монети і принести їх до відділень банків-партнерів, а саме Приватбанк, Ощадбанк та ПУМБ. Адреси відділень банків-партнерів акції, у яких можна здати зібрані монети, а також детальні умови участі зазначені на сайті «Смілива гривня».
У Шепетівці тривають заходи по благоустрою міста. З'являються нові облагороджені квітники, нові тротуари та дороги. Команда Like TV запитала шепетівчан про те, чи на часі зараз проводити такі заходи. Про думки містян дізнайтесь у рубриці «Питання дня». Мешканці Шепетівки спостерігають за активними роботами з ремонту дорожнього покриття по вулиці Героїв Небесної Сотні, яка є однією з центральних вулиць міста. Думки шепетівчан з цього приводу розділились. Деякі радіють, що дороги міста приводять до ладу, а інші кажуть, що зараз це не на часі.
Доречно чи не доречно, я не знаю, звідки гроші беруться, як їх виділяють. На дрони з пенсіонерів збирають, а тут роблять дороги.
На армію треба кошти перераховувати, а не на дороги. Ну, з другої сторони, теж давно в нас не ремонтувались дороги, то навіть і, ну, звісно, саме перша очередь це на, на армію.
Дороги теж що треба бути, війна війною, але їх їздити по чомусь теж треба. Ну, я просто не знаю, які їхні ці фінансові це, але ну, дороги треба, колись то їх треба теж робити.
Я рахую, що не на часі. Це моя суб'єктивна, можливо, думка, але я думаю, що ні, що ці гроші все-таки можна виняти з бюджету і перерахувати їх на армію через те, що ми скидаємося по п'ять гривень, по десять, кожен раз постять, кожен раз волонтери не знають, звідки брати. І да, я рахую, що без дороги я б на сьогоднішній день могла перебути.
Добре, що роблять, бо аварійна вулиця була, мені здається, що треба робити, але якось можна було б розділити це на декілька етапів. Я думаю, після перемоги це було б краще зробити.
Ну, не на часі, звичайно, але їздити по ямах теж не дуже хочеться.
Я думаю, на часі. Хай, хай хоч колись, але щось, щось зробили для Шепетівки. І це не означає, якщо йде війна, нічого не робити для розвитку міста, для добробуту. Я рахую, на, це моя думка особисто, я рахую, що це на часі.
Ні. На війну треба гроші.
Ну, на мою думку, ясно, що це лишні гроші. Зараз війна. Значить, все повинно бути на війну.
Нащо це їх робити? Зараз війна йде, зараз стільки треба, то в нас пенсіонерів забирають ці гроші, все таке, і, і хто я знає, де воно, кажуть, на війну, на війну, а, се, а, а самі роблять цього, хіба це час? А? І хіба це можливо? Ні. Ні. І взагалі на війну треба дати, щоб солдати там одіті були взуті, зима йде, і, і, і їли добре, і, і все, на війну, тільки на війну, щоб хлопцям цим було добре.
На Хмельниччині Ес Бе У затримала на гарячому агента Еф Ес Бе, який встановлював джі пі ес-маячок та готував ракетний удар агресора по одному зі стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону. За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з Еф Ес Бе. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську картку. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління Еф Ес Бе. Наразі слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зараз чоловік перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Центр протидії дезінформації застерігає. Російські пропагандистські ресурси поширюють новину, що нібито через великі втрати на фронті в Україні почнуть мобілізовувати студентів, які здобувають другу і більше вищу освіту. Насправді, мова йде лише про законопроєкт щодо внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як зазначив очільник Міністерства освіти Оксен Лісовий, мета законопроєкту – вирішити питання фіктивного навчання. Відстрочка, за його словами, не ширитиметься на чоловіків старших тридцяти років. Але щоб внесені зміни до статті набули чинності, вони потребують багатоетапного схвалення у Верховній Раді. Після чого вже схвалений закон повинен підписати президент або накласти на нього вето. Проте, навіть після підпису президента закон набуває сили виключно після оприлюднення в офіційних виданнях. Псевдобанкіри ошукали двох жителів Хмельниччини на суму вісімдесят одна тисяча сімсот гривень. п'ятого вересня до поліції Старокостянтинівщини надійшло дві заяви від місцевих жителів, у яких зловмисники виманили кошти під приводом розблокування банківських карток. В місті Старокостянтинів до п'ятдесятип'ятирічного місцевого жителя зателефонувала невстановлена особа, яка представилась працівником Служби безпеки банку. Під приводом розблокування банківської картки шахрай випитав її реквізити, після чого чоловік втратив шістдесят тисяч сімсот гривень. Також в селі Григорівка двадцятивосьмирічний місцевий житель аналогічним чином втратив двадцять одну тисячу гривень. Поліцейські вкотре нагадують: ніколи нікому не передавайте свої персональні дані, зокрема, логіни, паролі до онлайн-банкінгу чи пін-коди. Пам'ятайте, якщо вам телефонує справжній банківський працівник, він ніколи не питатиме у вас особисту інформацію, яка дає доступ до ваших рахунків.
На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.